Ікі. Не те, щоб дівчата стукалися в мої двері, перш ніж з'явилася ти. Ти ага. мій всесвіт. Я тебе кидаю. Чорт. Я думала, що зустрічатися з космічною принцесою буде ну, веселіше. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Не мене. Mm -hmm. Де я? Ми білі. Шолобольці натурали. Хто? Та годі тобі смерть лесбійці! Сайро. Ти маєш мені допомогти. Тільки я не можу її кинути. Я мушу врятувати. Між галактична космічна місія, щоб врятувати твою колишню. Це ж вау. Боже, це шалюгідно. Якщо вона так тебе кохає, то де ж її носить? Я шалено в тебе вкрашилася. Ставай спітні листерво! О господи! Космічна принцеса Лесбій. Треба бути впевненими, але не занадто ми мусимо бути гарними, але не занадто гарними. Не можна бути надто гарними. У тебе мають бути гарні черевики. Усе, що ти робиш, я маю робити навпаки і у туфлях без підборів.